двісті восьма доба повномасштабної війни Росії проти України. У мережі шириться інформація із фото-відео підтвердженням ранкового удару по базі П В К «Вагнер» в окупованій Кадіївці на Луганщині. Також повідомляється про знищення автовокзалу в місті Сватове. За інформацією голови Луганської військової адміністрації Сергія Гайдая, в приміщенні базувалися російські воєнні. Українські сили успішно відбили атаки в районах населених пунктів Миколаївка Друга, Весела Долина та Бахмут. Підтверджено ураження шістнадцяти районів зосередження живої сили противника та опорних пунктів. Збройні сили України ліквідували ще сто сімдесят російських окупантів протягом вісімнадцятого вересня, кілька ворожих танків і артсистем. За минулу добу від обстрілів російських окупантів постраждала інфраструктура понад тридцяти населених пунктів. Зокрема, за повідомленнями Генштабу на Слобожанському напрямку, обстріли фіксувалися в районах населених пунктів Гоптівка, Гур'їв-Козачок, Кам'янка та Куп'янськ. На Краматорському напрямку в районі Святогірська, Райгородка, Серебрянки та Білогорівки. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнав Сіверськ, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве та інші. Сили оборони України стримують просування ворога на Авдіївському напрямку. Російських обстрілів зазнали райони Авдіївки, Опитного, Карлівки, Костянтинівки, Мар'їнки та Первомайського. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти стріляли в районах Вугледару, Великої Новосілки, Малих Щербаків, Мирного, Вільного Поля та Времівки. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад вісімнадцять населених пунктів, серед них Біла Криниця, Миролюбівка, Високопілля та Андріївка. За минулу добу ворог завдав три ракетні та двадцять два авіаудари, здійснив понад дев'яносто обстрілів з ракетних систем залпового вогню. За повідомленням Генштабу, для посилення воюючих проти України ворожих підрозділів з російського міста Тамбов направлено чотириста осіб, які відбувають покарання за кримінальні злочини. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше п'ятдесяти чотирьох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.